Привіт усім на нашому каналі Молодий Фермер з Тернопільщини. Наші рослинки, які підуть в ранший ґрунт, плануємо їх під термос дати вже ось такого вигляду. Це баклажан Ден з унікальним кольором. І один з наших любимих помідорів жовтого кольору, помідор Солідо. Вже ось такого вигляду він. Нічим ми їх ще не підживляли, нічим не обробляли. Тільки торф Класман і звичайна холодна вода проточна. Наразі не видно ніяких ні хвороб. Можливо, трішки в рості він і відстав, ніж мав бути, тому що в нас температури опускалися дуже низько. Днем високі, вночі низькі. Ми вже тижнів від морозів ми вже не палимо взагалі. Хай закаляється по ночах. Нагадую, що в цьому році в нас дуже багато випробувань, як і насіння, так і агропрепаратів. Вже деякі приїхали. Скоро знімемо відео. Так що підписуємось на наш канал. Будемо досліджувати їх разом, чи дійсно вони хороші, чи це тільки реклама, щоб знати для себе, в першу чергу і для вас. Так що чекаємо на ваші підписки, ваші лайки. Всім гарного дня!